Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу зняти одне цікаве відео про дооснащення або вирішення питання зарядки гаджетів в авто. Дві передні ю ес бі-шки, які є, вони зайняті в мене адаптером Android Auto безпровідним, а друга просто флешечка. Ззаду є розетка дванадцять вольт і спереду дванадцять вольт. Відповідно, передню ми залишаємо умовно для якогось там компресора чи якихось автоаксесуарів, а задню ми будемо трошки переробляти, будемо робити більш комфортні умови, скажімо так, зарядки гаджетів в авто. Зараз я вам це спробую сьогодні показати, що я хочу робити. Отже, що нам потрібно? Шуруповерт тут з такою насадочкою, щоб трошки отвір розпиляти. Ну, я іншої більшої не маю, в ідеалі мати ще більшу. Далі оце тестери, щоб заміряти, що дає штатна зарядка, наприклад, оце ю ес бі-шечки, які передні. Ліхтарчик такий на голову для зручності і така от зарядочка замовлена мною. Відповідно, це все ми будемо сьогодні, не все, оце ми будемо ставити, а це решта нам буде просто допомагати. Отже, ви бачите дві ю ес бі-шки, які в мене є. Скажімо, вони завжди задіяні, і для зарядки хочу все-таки їх поміряти, що вони видають. Беремо, забираємо просто флешечку нашу, збоку кладемо. Беремо такий от тестер. На другу сторону я маю ще один тестер, зараз вам все покажу. Підключаємо наш кабель і беремо просто наш телефон он тестовий, який ми будемо заряджати, Google Pixel. Скоріше отак от зробимо, щоб було отак зрозуміло, що дає наша зарядочка. І ми можемо бачити, що наша зарядочка, так, зараз телефон сфокусується, один ампер видає при п'яти вольтах. Ну, тобто вона вкрай, скажімо так, повільна. Давайте, щоб перевірити тестер, спробуємо залізти от сюди і теж там глянути. Клас. Машина заснула. Зараз ми її запустимо і буде наша активна зарядочка. Так, ми можемо бачити тепер той самий, бачите, один ампер, навіть трошки менше, при п'яти вольтах нуль п'ять. Ну, тобто це нічим не відрізняється від звичайної простої одноамперної зарядки. Цього мені мало, не хочеться сучасні телефони все-таки мордувати, хочеться заряджати, тому ми будемо трошки покращувати це.
Отже, сьогодні наша задача зняти оцю дванадцятивольтову розетку, відповідно витягнути її назовні, поставити сюди нормальну зарядку з підіжкою і, скажімо, користуватися. Звісно, є завжди рішення отака от втичка, але мені це не подобається, люблю мати штатні рішення. Відповідно, будемо зараз оце демонтовувати. Отже, знімаємо нашу розеточку. Тут є внизу така виїмка. Ми маємо, я попробую вам показати. От раз, підсмикнули, і далі він вилазить. Бачите, він у нас в руках. Тут є звичайна фішка. Ми натискаємо і знімається. Ось ми маємо в руках наш, нашу розетку дванадцять вольт. Фішечка класична, плюс-мінус, червоне-чорне. Ну що, друзі, скажу вам, я хотів пиляти, ножиком різати, але на диво такий от напильник круглий. Що ж, друзі, взяв мультиметр, щоб перевірити, чи все насправді збігається, чи червоний у нас плюс. Всяке буває. Ох, так, зараз я тут тяжко залізти. Ну, ви можете бачити, червоний плюс, відповідно, можна підключати без проблем, не боячись, що щось згорить. Червоний плюс, чорний мінус. Отже, прийняв я рішення все-таки отут врізатись в проводку, щоб фішку оригінальну зберегти. Отакі от е, маю клемки. Вони були в комплекті з е, зарядкою. Відповідно, десь приблизно отак воно буде. Отак я собі плюс-мінус, скажімо так, робимо плюс коричневий, мінус синій. Під'єднав, заізолював і все буде. В будь-який момент можна ту фішку використати. Друзі, я от поки що ще не ставив на місце, під'єднав, бачите, тут у нас є діодик, світиться, щоб було, напевно, зрозуміло, що є живлення. Під'єднуємо наш блок, збиваємо параметри, які тут у нас є. По нулям під'єднуємо кабельочок і все той же піксель наш. Під'єднали. Так, зарядочка у нас не йде чомусь. О, є. Я погано запхав чохол, заважає, пішла зарядка. І давайте дивитись параметри тої зарядки. Бачите, зразу ікс два, можна сказати, там нуль п'ять нуль шість було. Тут у нас є вже один і два ампера, тобто один і три. Ну, але маємо вже показник кращий. Це в нас максимум вісімнадцять ватт тут може бути. Якщо ми зробимо отак от напряму і Зараз беремо оцей тестер, поміряємо, що заходить в телефон. Тут зразу буде світитись. Бачите, там у нас було, е, якщо я не от півтора ампера при п'яти вольтах. Ну, тобто зарядка в два рази швидше. сім і один ватта, а там було три, якщо не помиляюсь. Ну, в два рази швидше. І це все залежить все-таки від скільки, то, скільки телефон заряджений і так далі. Це у нас з приводу ю ес бі-шної зарядки. Зараз ю ес бі-шку від'єднуємо і починаємо, пробуємо. Бачите, підішечка. Power Delivery роз'єм. І теж тестуємо тут. Зараз ми побачимо. Бачите, у нас зараз от одинадцять ватт, дванадцять з половиною. Тобто є справді п'ятнадцять піднімається, шістнадцять, п'ятнадцять. Ну, ми маємо справді швидку зарядку. І воно так в залежності від розрядки телефону може там до двадцяти давати, як дає Power Delivery. Тобто і дев'ятьма вольтами йде зарядка. То ми маємо в два рази, скажімо так, більшу потужність, можна заряджати. І зараз ще знаєте, що ми зробимо? Попробуємо одночасно два телефони заряджати, і я вам щось теж скажу. Друзі, два телефони одночасно заряджаю. На цьому у нас iPhone, от є зараз один і сім ампера, де тринадцять ватт ми бачимо. Скажімо так, на другому телефоні зараз ми будемо, я буду читати, бо воно так знизу. Тут у нас є п'ять вольт, один двадцять п'ять ампера. один два. Ну, тобто теж практично можна сказати, що, скажімо, при зарядці двох телефонів у нас нічого не просідає, все, ну, все так, як потрібно. Відповідно, плюс один до комплектації. Зараз поставлю все на місце, з'єднаю оце от все, вірніше туди запхаю і вам теж покажу фінальний результат. Отже, друзі, я завершив роботу. Ось так воно виглядає. Можете побачити, зараз спробую так до вас розвернути. Ну, я би сказав, все як по заводу, немає ніяких нюансів. Не, не піднімав я оце все, просто отвір збільшив і оцю зарядочку просто так міцно туди запхав. Вона зафіксувалася, все заряджає, все чудово. Відповідно, хто хоче мати таку зарядку, підписуйтесь, лайкайте, вподобайте, вподобайте це відео. Я додам, звісно, інструкцію, додам до даного відео текстову інструкцію на канал з посиланням саме на таку зарядочку, яка вже працює, все перевірено. Тому до зустрічі в нових відео. Хто щось таке хоче, Прошу, користуйтесь інструкцією та встановлюйте.